Вітаю вас, друзі! В цьому відео ми проведемо огляд і тестування дешевої літій-залізофосфатної батареї від фірми WattCycle напругою двадцять чотири вольт ємністю сто ампер годин або дві тисячі п'ятсот шістдесят ватт годин. Також, друзі, ви писали в коментарях, щоб я провів тестування зарядного пристрою для дванадцятивольтових літій-залізофосфатних акумуляторів на двадцять ампер. Також ми це обов'язково зробимо, але давайте про все по порядку. В комплекті з акумулятором користувач отримає гвинти під ем вісім разом з пластиковими заглушками та інструкцію користувача, яка є універсальною під моделі акумуляторів на двадцять чотири вольт від п'ятдесяти до двохсот ампер годин. Даний акумулятор має не смарт, а звичайну бі ем ес, розраховану на сто ампер максимального струму розряду і заряду. Рекомендований струм заряду двадцять ампер, максимальний сто, я раджу не перевищувати п'ятдесят ампер. По заводу захист поверхні межі напруги налаштований на двадцять дев'ять і два вольт, приблизно три шістдесят п'ять на елемент, і нижня межа налаштована на вісімнадцять і чотири, приблизно два двадцять п'ять вольт на елемент. Такий великий діапазон зроблений для того, щоб коли ви під'єднаєте цю батарею до гібридного сонячного інвертору, щоб спочатку спрацював захист на інверторі, а потім вже на бі ем ес-платі даного акумулятору. З коробки акумулятор постачається зарядженим приблизно на п'ятдесят відсотків, фактично так і є. Цикл життя до втрати ємності на двадцять відсотків становить шість тисяч циклів. Дані акумулятори можна використовувати, об'єднавши їх як паралельно, так і послідовно, також паралельно і послідовно одночасно, максимум до чотирьох акумуляторів паралельно і двох послідовно. Корпус виконаний з а бе ес пластику, ступінь захисту ай пі шістдесят сім. Температура зберігання вказана в Фаренгейтах від тридцяти двох до ста сорока градусів. В таблиці представлений розрахунковий час заряду при струмі двадцять ампер для нашого акумулятора становить приблизно п'ять годин, і якщо ми будемо заряджати струмом п'ятдесят ампер, приблизно дві години. По факту трохи більше, оскільки під кінець акумулятор буде заряджати вже в режимі стабілізації напруги, тому струм буде знижуватись і час буде становити більше двох годин. Ну і відповідно при струмі двадцять ампер так само. Далі представлена таблиця з розрахунковим перерізом кабелю під певний струм. І так, якщо ви будете використовувати акумулятор струмом приблизно до ста п'ятнадцяти ампер, то вам потрібен кабель два а ве ге або тридцять три і шість міліметрів квадратних. На акумулятори від WattCycle поширюється п'ятирічна гарантія. Для того, щоб нею скористуватись, необхідно сканувати цей ку ар-код і зареєструвати продукт за посиланням на сайті, на який вас виведе цей ку ар-код. Далі перелічені випадки, у яких гарантія на акумулятор не поширюється. І на цьому інструкція закінчилась. Плюсова клема знаходиться з лівої сторони, мінусова з правої. Акумулятор має дві зручні ручки для транспортування.
Опір акумулятора становить шість п'ятдесят сім міліом. Вага акумулятора становить вісімнадцять і два кілограми. Акумулятор заряджено до ста відсотків. До речі, з коробки акумулятор був заряджений на п'ятдесят п'ять відсотків. І за допомогою електронного навантаження струмом двадцять ампер будемо розряджати акумулятор до повного відключення Б М С платою. І за чотири години дізнаємось ємність. На зараз ми знімаємо з акумулятору п'ятсот тридцять вісім ват. Минуло п'ять годин і тест ємності завершився, друзі, і ми отримали сто чотири з половиною ампер години, дві тисячі шістсот вісімдесят п'ять ватт годин. І це більше, ніж заявлено виробником. Це є дуже класний результат. Даний акумулятор чудово підійде для використання разом зі звичайним інвертором Д Б Ж або гібридним сонячним інвертором, розрахованими, звісно, на двадцять чотири вольт. Також завдяки гібридному сонячному інвертору разом з панелями можна побудувати невеличку сонячну електростанцію і мати певну енергонезалежність. Також ці акумулятори можна використовувати для живлення ребів або будь-яких інших споживачів напругою двадцять чотири вольт. Іноді ці акумулятори використовують для збільшення ємності зарядних станцій, під'єднавши цей акумулятор до сонячного входу зарядної станції, але враховуйте, що в такому випадку потрібно буде додатково використовувати зарядний пристрій для зарядки цього акумулятора, оскільки сонячний вхід працює тільки в одну сторону. Для зарядки залізофосфатних двадцятичотирьохвольтових акумуляторів необхідно використовувати зарядні пристрої, які підтримують таку напругу і такий тип хімії. Це може бути ейч ті ар сі, наприклад, пі п'ятнадцять, але така зарядка трохи заслабенька для такого акумулятора, вона його зарядить, але буде робити це доволі довго. Тому, е, раджу використовувати більш потужні зарядні пристрої, наприклад, мінімум ейч ті ар сі пі двадцять п'ять, пі тридцять, також є інші зарядні пристрої. Фірма WattCycle з'явилася на ринку трохи пізніше, ніж це зробили Power Queen, Redodo та LiTime. По якості ці чотири фірми акумуляторів вони є однаковими, тому який акумулятор, е, вам підійде більше, обирати тільки вам. Розбирати даний акумулятор я абсолютно не бачу сенсу, тому що, по-перше, корпус нерозбірний, а виходячи з таких показників, як внутрішній опір акумулятору, його віддана ємність і вага, ми можемо зробити висновки, що тут встановлені нові призматичні елементи. До якості збірки, впевнений, теж не буде ніяких нарікань. Всі ці акумулятори зроблені приблизно однаково і якісно. Перед вами зарядний пристрій від WattCycle для літій-залізофосфатних акумуляторів дванадцять вольт двадцять ампер. Струм в даному зарядному пристрої не регулюється. В коробці нас зустрічає ось такий зарядний пристрій, який насправді візуально нагадує трошечки Звичайний інвертор. Звичайний автомобільний інвертор, він дуже нагадує, друзі, доволі тяжкенький цей зарядний пристрій. На виході одразу маємо клеми під ем вісім, клеми такі а, простенькі, тоненькі, але під двадцять ампер, думаю, їх буде цілком достатньо. Самі дроти жорсткі, схоже, це чотирнадцять А В Г. Вказано, що переріз дроту становить дванадцять А В Г. В комплекті також маємо кабель живлення та коротеньку інструкцію користувача. Вага зарядного пристрою становить один кілограм сто двадцять п'ять грамів. Для порівняння зарядний пристрій від Redodo має вагу один кілограм двісті дев'яносто грамів, тобто трошки тяжчий. На верхній частині зарядного пристрою вказано його технічні характеристики, індикація під час роботи. В режимі очікування індикатор буде світитись зеленим кольором, під час заряду червоним. Коли акумулятор зарядиться, індикатор змінить на зелений колір, і якщо у нас буде якась помилка, то у нас буде блимати червоне світло світлодіоду. З правої сторони у нас знаходяться вентиляційні отвори та індикатор е, статусу пристрою. З лівої сторони у нас є вхідний роз'єм для джерела змінного струму і сорокаміліметровий вентилятор системи охолодження. Для порівняння зарядного пристрою від Redodo вентилятор має діаметр шістдесят міліметрів, але, як пам'ятаєте, хто слідкує за моїм каналом, цей вентилятор є доволі шумним. Щоб у нас було все по феншую, давайте під'єднаємо з зарядним пристроєм від WattCycle до акумулятору від WattCycle. Вмикаємо мережу. Так, індикатор світить зеленим кольором і клацнула релюшка. І зарядний пристрій почав заряджати, зашумів його вентилятор, і акумулятор зарядився. Схоже, я підключив заряджений акумулятор. Дивіться, друзі, дуже цікава ситуація. Акумулятор заряджено на шістдесят вісім відсотків, а зарядний пристрій показує, що акумулятор по факту зараз заряджено. Ні, друзі, я згадав, у мене налаштований захист на бе ем ес-платі. Я його встановив для тесту на п'ять ампер. Так, давайте ми встановимо на сто ампер. Захист встановлено на сто ампер. І, по ідеї, тепер наш акумулятор буде спокійно заряджатися від зарядного пристрою. Подаємо живлення. Так, зашумів вентилятор, і одразу ми бачимо, друзі, струм заряду дорівнює двадцять ампер, трохи більше, ніж двадцять ампер. Вентилятор зарядного пристрою шумить приблизно так само, як шумить зарядний пристрій від Redodo.
Якщо вам необхідно заряджати акумулятор, то дроти мають бути завжди під'єднані, оскільки тут немає додаткового роз'єму, на відміну від зарядного пристрою від Redodo, в якому сам зарядний пристрій можна за потреби від'єднати, не від'єднуючи дротів від акумулятору. Розібрав зарядний пристрій і хочу вам сказати, що до якості виконання немає абсолютно ніяких претензій. Бачимо, що у нас додатково нанесено білий герметик на всіх місцях, де це може знадобитись. Також бачимо ось такі алюмінієві радіатори. Конденсатор на сто вісімдесят мікрофарад чотириста п'ятдесят вольт. Також розібрав зарядний пристрій від Redodo, можете ставити на паузу та порівнювати. Можу сміливо заявити, що зарядний пристрій та акумулятор повністю відповідають заявленим характеристикам і виконані якісно, значить, такі речі можна сміливо купувати. Посилання на них я залишу в описі під відео, також знайдете промокод на знижку, не забувайте його застосовувати під час замовлень. Ну що ж, друзі, на цьому у мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент, пишіть ваші коментарі і до зустрічі в нових відео.